Те, що наші ліси і річки потребують постійного уходу, відомо всім. Але турбота про них іноді у організацій і установ, які повинні цим займатися, чомусь відходить на останній план. Наше місто давно б вже потонуло в смітті та бруді, якби не його активні мешканці. Днями за ініціативи партійної організації «Сила людей» відбулася толока по очищенню річки Боромля.
Виступила ініціатором цієї акції по розчистці русла річки політична партія «Сила людей». Керівник Самодай Андрій Володимирович до нас звернувся, що готові хлопці допомогти навести порядок на цій річці. Ми в прошлому році трохи розчистили її, але це було взимку, по льду, але багато дерев залишилося в воді лежати. Да? І цього разу ми погодили ці питання з лісгоспом, з екологією, для того, щоб дійсно вони бачили, що ми лишнього тут нічого не ріжемо, щоб не було ніяких спекуляцій, що ми ріжемо якусь ділову древесину або дерева, які ростуть. І сьогодні, бачите, гнильо, яке лежить, роками лежала в воді, засоряла русло, не давала, зупиняла течію, сьогодні прибирається. Ми підемо далі по руслу, зараз сьогодні працюємо. Я думаю, що це дуже гарна така корисна ініціатива для того, щоб стан цієї річки відновити нормально і течію, і русло, прибрати все сміття. І ми будемо зараз буквально завтра на раді, на апаратці вирішувати питання, щоб оцей хлам, що весь лежить тут, і бутилки, банки, склянки, провести ще одну толоку, можливо, комунальників залучити. І це все, що тут вальожники це валяється, поприбирати його, можливо, десь дитячий садик його віддати для того, щоб воно було з користю, хай просохне, звісно, а тоді ми його десь використаємо. І зробити тут таке місце відпочинку. Ви бачите, озеро таке, ну не озеро, а річка, русло тут широке, достатньо. Якщо тут зробити на наступну весну, ми планували в цьому році, трошки ми не встигли це зробити, ми зробимо тут такі благоустроєні місця відпочинку із столиками, з місцями для костра, завеземо піска, щоб було купатися краще. І я маю надію, що коли ситуація із каналізацією на електрозаводському висилку вирішиться, тут люди будуть відпочивати. Не їздити не скучно, допустим, тут. Прекрасна територія, не хуже, ніж на Ворсклі, влітку тут красиво, я думаю, що це дуже гарне буде місце для нашого відпочинку, наших тростянчан.
Участь в цій добровільній допомозі нашим річкам прийняли всі небайдужі до цієї проблеми. Серед них як звичайні рибалки, так і депутати міської ради.
Зараз ми вирішили в першу чергу повибирати ці дерев'я, які знаходяться в притокі цієї русла. Тому що ми розуміємо, що частично десь вони самі погнили, попадали, частично десь бобри работали, дерев'я попадали. А це затормажує річку і, виходить, заболоченість.
Получається, з річки превращається в болото. В даний момент ми вирішили це все очистити. Дерев'я, які наклонені над річкою, ми оставимо це на зимній період, коли річка візьметься льдом, то і буде легше їх зрізати, перекурати цю чистоту. Ну, і я ріс на сімзаводі, пам'ятаю, ми сюди ходили, та й весь город, мабуть, повністю сюди ходили купатися, тому що тут були єдині пляжі в нашому місті. А в даний момент обидно і до сліз дивитися на це, що зараз твориться. Заброшена повністю річка, нікому нічого не треба. Я думаю, це не тільки така справа, а і в дальнішому будемо дуже добрі справи робити, де не приходить і не хоче влада. На жаль, на сьогоднішній день є такі випадки, то будемо займатися цим ми.
Дана акція дуже корисна даному водойому і взагалі на водойомах Тростянеччини дуже радується серце за те, що подібні політичні партії та взагалі об'єднання людей небайдужі і звертають увагу на загрязнення і на браконьєрів. Я сам лично любитель ловить спиннинговой ловлей на водоемах, но проблема данного водоема заключается в чем? Браконьєри – це перше. Друге – це дуже велика забрудненість. Тобто коряги, палки, що зараз хлопці, ми взагалі-то робимо, витягуємо старі падалішні або зрубані спеціально дерева. Там далі по руслу є ділянка, на якої спеціально браконьєри зрубали декілька дерев, щоб у спінінгістів не було змоги ловити рибу. Чому вони так зробили? Тому що спінінгісти дуже часто чіпляють сітки на бльосни, на приманки і витягують їх. Витягують, як зачасту, ріжуть їх, викидають. І це не є правильно, якщо у нас розвинено таке масштабне браконьєрство по цьому водойому.
Як ви гадаєте, як потрібно боротися з браконьєрами взагалі?
Я спілкувався з руководством рибнадзора. У них немає в наявності стільки людей, скільки б забезпечили порядок на водойомах. Що треба робити? Треба залучати громадськість. Це не тільки моя думка, це думка багатьох людей. Залучати громадськість подібними акціями, але треба ще робити зміни в законодавстві, тому що законодавство у нас в цьому плані неякісне, так скажемо. Чому? Тому що людина, яка поймала сітку, той же самий спінінгіст, він не має права з нею нічого абсолютно робити. Він має право тільки повідомити в рибінспекцію. Проблема заключається в чому? Я неодноразово ловив сітки, неодноразово телефонував в рибінспекцію. У мене є телефони людини, яка курірує, завідує даним районом. Но дуже часто, дуже часто цей телефон або поза зоною, або ніхто не відповідає. Тобто проблему можна вирішити, якщо залучити громадськість і зробити декілька змін в законодавстві.
Партійний осередок «Сила людей» неодноразово підтримував різні толоки і навіть був організатором деяких з них.
Всі ви бачите, який зараз стан наших річок, озер, ставків у нашому районі. В принципі, ніхто цим не займається. Наша політична партія «Сила людей» вирішила в цьому взяти участь, скажу в чому, у розчистці і в приведенні до порядку берегів і русла річки Боромля. От. В першу чергу, акція спрямована на поліпшення екологічного стану. От, також це за собою тягне наслідки, коли будуть весневі паводки, буде спроможність русла набагато ліпше. Також це не спричинить підтоплень ділянок земельних, помешкань. От, акція проводиться спільно із узгодженням з робітниками лісгоспу Тростянецького. Також був лист надісланий природоохоронним структурам. Це наша не перша акція. Наша політична партія проводила на березі водойми Красного, Червоного, вірніше сказати, нашого міста, проводила благоустрій разом із робітниками міської ради і усіма охочими, які долучилися до цієї акції. Також такі були проведені роботи у урочищі Скучному. На даний час ми вирішили провести такі роботи на річці Боромля в районі бувшого маслозаводу. От. Зараз ми виконуємо роботу по виїмці палих дерев із русла. От. А в подальшому плануємо здійснювати і патрулювання цієї річки з метою виявлення браконьєрства. Звісно, за один день ми всю роботу не виконаємо. Це у нас пробна ділянка. Ну, як ви бачите, все происходит довольно успішно, я б сказав би. І в подальшому ми плануємо прочистити все русло річки Боромля у межах міста Тростянець. Всі мешканці, всі рибалки, усі, хто любить відпочивати на цих водоймах, щоб безпосередньо брали участь у цій акції. От. Ми у засобах масової інформації будемо давати обяви, коли вони будуть проходити. Усіх залучаємо, будь ласка, всіх запрошуємо.
Як зазначають рибалки, рибалити в цих місцях подобається, хоча, звісно, багато сміття в річці, і вона вже давно потребувала очищення.
Заважають, звісно, заважають. Навіщо вони потрібні? Воно і кидать погано, і ходить погано, і риба, блін, теж погано ловить. А так все добре, все нормально. Те, що очищають річку, це дуже добре. Ми дуже вдячні будемо. <laughs>
А самі не хотіли приєднатися отак от?
Так, можна було б і приєднатися. Просто що робочий день, вихідні сьогодні, що так можна і вийти погуляти, можна було б і приєднатися. В будь-якому випадку браконьєрів потрібно наказувати, і желательно великими штрафами, щоб уже як попався, так знав, що не треба ловити. А так в основному тут браконьєрів дуже-дуже мало. Є, звісно, попадаються, і сітки ставляють, і все ставляють, ну а так нормально.
Цього дня десятки повалених дерев, які перекривали русло річки, силами небайдужих тростянчан було витягнуто. І це не кінець, а добре продовження справ на благо нашого з вами рідного міста і його природи.